І про покарання для військових злочинців і злочини агресії. Кулеба розкритикував Захід за зволікання у створенні спецтрибуналу для Росії. Міністр закордонних справ каже, що покарання російського керівництва – принципове питання, як і передання заморожених російських активів Києву. Але наразі, за словами Кулеби, для цього бракує волі. Група семи твердо виступає за створення гібридного трибуналу на основі українського законодавства. А це не позбавить імунітету очільника Кремля, російського прем'єра та міністра закордонних справ. А це неприйнятний варіант для нашої держави.
Неможливо пояснити українцям, що у нас може бути трибунал без Путіна на лаві обвинувачених. Через півтора року я все ще чую з Європи та Америки. Ми працюємо над цим. Бракує бажання довести справу до кінця. Тому ми повинні це змінити. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.